Сьогодні вівторок, вісімнадцяте лютого. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». Жахливі часи переживає Україна. Нова хвиля протистоянь розгорнулася сьогодні в урядовому кварталі столиці. Знову є жертви та сотні поранених. Спікер Верховної Ради Володимир Рибак зранку відмовився реєструвати конституційну постанову від опозиції, лідери якої стверджують, це сталося вперше за часи українського парламентаризму. Цей факт ще більше розігрів протестні настрої мітингувальників. Розпочалося жорстоке протистояння. Беркут зачистив вулиці Києва і оточив Майдан. Можливо, саме сьогодні вирішується доля нашої держави. Вирішується, чи будемо ми жити у новій демократичній Україні, чи нас буде відкинуто у пострадянський простір. Зрозуміло, що ваша увага наразі прикута до подій у Києві. В Чернівцях же сьогодні було досить спокійно. Власне, про це наразі поговоримо. Спочатку коротко. О пів на шосту вечора на центральній площі Чернівців розпочався стихійний мітинг. Чернівці ризикують залишитися без тепла. Всьому виною заборгованість підприємства перед газовиками. Напередодні Дня захисника вітчизни в Чернівцях вітали учасників бойових дій. О пів на шосту вечора на центральній площі Чернівців розпочався стихійний мітинг. Біля шостої вечора під пам'ятником Кобзарю вже стояли близько пів тисячі людей. Кожний з думками про події в Києві. Хтось сподівається знайти шлях потрапити на Майдан, хтось обговорює кадри з інтернет і телетрансляцій. Поки налагоджували апаратуру та гучномовці, священнослужителі справили панахиду за загиблими.
Молитися і вірити. Ось із чого розпочався стихійний мітинг на центральній площі. Тут багато жінок, дівчат, дітей та підлітків. Чоловіки стоять трохи позаду, хоча і вони підтягуються. Людей ніхто не збирав і не організовував. Деякі кажуть, прийшли за покликом серця.
Непокоїть дії влади, які були спровоціровані проти народу спеціально, я вважаю, сьогоднішні дії. Це були зарані спровоціровані партії регіонів. От. І непокоїть те, що моїх дітей майбутнього немає.
Я була на парах, почула новини, що сутички, прийшла додому, бачу вбиті люди. Я не могла сидіти вдома. Просто сидіти вдома і дивитися, як там люди погибають, як там людей вбивають, і просто сидіти на дивані я не можу. Якщо хоч я зараз не в Києві, я можу вийти в своєму місті, хоч показати, що я проти того, щоб мирних людей просто вбивали. Я, це ж чиїсь сини, це чиїсь чоловіки, це я не можу просто сидіти вдома. Серце розривається від цього всього.
Ну, моя особиста позиція в тому, що я проти цієї влади, так що так як вона здійснює таке беззаконня, ну, стосовно людей, б'є їх, вбиває, це неправильно, потрібно міняти щось в нашій країні.
Ми збирали Народну раду, значить, підготували звернення до буковинців. Ми його зараз зачитаємо.
Тут таки на площі люди домовляються між собою і складають списки усіх бажаючих їхати в столицю.
І зараз ви бачите, що відбувається. Ми, ми хочемо, щоб більше їхало чоловіків і менше жінок. Тому що зараз в Києві дуже небезпечно.
Ми зараз сьогодні знову максимально поширюємо інформацію для того, щоб мобілізувати людей на Київ.
Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
сімнадцятого лютого правоохоронні та судові органи розпочали процедури закриття кримінальних проваджень, які було розпочато проти євромайданівців. В Чернівецькій області після штурму облдержадміністрації, який відбувся двадцять четвертого січня цього року, відкрили кримінальні провадження щодо двох юнаків. Їм інкримінували організацію та участь в масових заворушеннях. Чи почав діяти закон про амністію на Буковині? Дізнавалася Дар'я Товпіч.
сімнадцятого лютого вступив в дію закон України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідувань та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. І саме вчора його було опубліковано на офіційному веб-сайті Генпрокуратури України, після чого він набув чинності.
На виконання вимог указаного закону сімнадцятого лютого, тобто вчора, прокуратурою Чернівецької області закрито кримінальне провадження за фактом захоплення приміщення обласної державної адміністрації, яке відбулось двадцять четвертого січня поточного року. Також прокуратурою області, а саме процесуальним керівником, скеровано до суду клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності двох осіб, які підозрювались у вчиненні масових заворушень під час вказаних подій.
Як нам розповіли в обласній прокуратурі, на даний час триває судовий розгляд справи, і тільки після рішення суду на користь підозрюваних звинувачення з них будуть остаточно зняті. Одним з тих, кому у зв'язку з подіями двадцять четвертого січня інкримінували участь в масових заворушеннях, був і Артем Маловажний. Хлопець розповідає, попри клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності, осад в душі залишився.
Осадок таков, что перерыли всю мою квартиру. Но слава, что отдали мне все мои вещи вовремя. Пока подписали амнистию, я подписал, что я попадаю под нее. Но пока что еще неизвестно насчет подписки про невыезд, еще неизвестно там санкции, они просто у них никогда такого не было, амнистии, и они эти санкции сейчас уточняют с прокуратурой, и думаю, до пятого марта они должны снять с меня еще и эту, как бы, меру запобіжного заходу.
Також Артем розповів, що попри переслідування та відкриті кримінальні провадження, чернівчани не планують здаватись і, зважаючи на останні події, вже готуються вирушити до столиці.
Мы сегодня отправили в Киев, сегодня будем отправлять на вечер в Киев около восьмидесяти до ста человек от правого сектора, потому что сегодня в Киеве началась новая, новый этап революции, и мы, конечно, будем помогать, и никак иначе не можно сходить со своего пути, потому что как же так, и ты прогнешься под системой. Нет, это мы не из того теста сделаны, чтобы прогибаться под партию регионов. Я обращаюсь к тем людям, у которых есть возможность нам помочь а, всевозможным обмундированием. Нам нужны бронежилеты, нам нужны каски и прочие снадобья, которые помогут нам для действий в Киеве.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Автомайдан приїхав до обласного управління ДАІ. Протестувальники обурені подіями, які трапилися кілька днів тому, коли машини автомайданівців потрапили в аварійну ситуацію. За словами керівника Чернівецького автомайдану Олексія Коломійця, на ділянці шляху, де виявилася пастка, масово були розсипані спецзасоби для зупинки автівок, які використовують ДАІ. Хто здійснив напад на автоколону та чи причетні до цього правоохоронці, з'ясовував Олександр Коркоїл.
Для встановлення істини автомайданівці прибули під стіни Головного управління Державтоінспекції краю. Посигналивши декілька хвилин та заявивши про свої тверді наміри отримати відповіді на поставлені запитання, протестувальники влаштували імпровізований флешмоб.
До тої структури, яка надала злочинний наказ для того, щоб знищити фізично автомайданівців. Ми сьогодні маємо ті вимоги, які озвучені були в нас на зборах. Ми хочемо озвучити сьогодні керівництву і почути їх точку зору, якщо вони сьогодні нас приймуть. Якщо не приймуть, ми звідси не тронемося.
Через деякий час до автомайданівців все ж вийшли та попросили всередину відомства.
Бандитів, які слідкували за нами.
На запитання обурених протестувальників відповідав особисто керівник ДАІ Ігор Доголіч.
Вони їхали до Новодністровська. Новодністровськ.
Коломієць звинуватив даїшників провокації автомайдану та спрямованій протиправній акції.
Дякуючи тому, що це були перші, третій людині, які повернулися.
За словами активіста, за колоною велося спостереження, телефони прослуховувалися, а на момент виїзду до Києва деякі взагалі були заблоковані.
Думки автомайданівців.
Таким чином, твердить Коломієць, відбувалося перешкоджання спробі дістатися до столиці на зліт автомайданівців. До того ж, коли всі автівки з пробитими шинами стояли на дорозі, водії вийшли з машин, повз них проїхали даїшники, які ніяк не відреагували на аварійну ситуацію. При цьому, проїжджаючи через місце пастки, даїшники свою автівку не пошкодили. Такі звинувачення Доголіч спростував. Каже, тих спецзасобів, які виявили в шинах автомайданівців, міліція не використовує.
То есть там есть посты на выезде, пять постов на выездах с нашей области. И там привязаны два инспектора, которые должны быть на этом посту, потому что там есть оборудование, техника и все остальное. И в том числе есть вот то, что вы говорите, использует милиция. Вот милиция такого не использует. Но, может быть, где-то откуда-то это берется, кто-то это делает. Хотя это, ну, примитивная вещь, которая штампуется из железа.
Головний даїшник краю заперечив покривання міліцією так званих тітушок, автобуси яких автомайданівці помітили на трасі.
Ваши номерные знаки или там автомобили, которые в автомайдане, это же не принципиально, на чем вы едете и, и кто едет. Никто вам никогда не мешал, и не было такой команды, и не было такой задачи, и я такую задачу не ставил.
Водночас Ігор Доголіч пообіцяв розібратися в ситуації та встановити істину. Автомайдан же озвучив свої вимоги.
Мої хлопці говорять, Олексій Миколаївич, назвати прізвища Та посадових осіб, працівників ДАІ, які виконували злочинні накази, та відсторонити цих керівників від посад до повного розслідування.
В разі ігнорування вимог автомайданівці погрожують вдатися до більш рішучих дій. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівці ризикують залишитися без тепла. Всьому виною заборгованість підприємства перед газовиками. Про це на брифінгу повідомив начальник комунального підприємства «Теплокомуненерго» Олександр Меленчук. Комунальник звернувся до чернівчан із закликом сплатити борги за теплопостачання та запобігти аварійному відключенню систем. Олександр Коркоїл знає більше.
Ситуація із боргами виглядає чи не найзагрозливішою за останні шість-сім років, переконують тепловики. Попри лідерські позиції в Україні по розрахунку за спожите тепло в минулому році, все перекреслив січень-лютий цього року.
То січень-лютий цього року найгірший в Україні. Тобто наші показники січня місяця і початку лютого це є найгірші в Україні. Що мається на увазі? Ми за е, січень приростили, приростили боргу по газу тільки на двадцять сім мільйонів гривень. Це ситуація, яка вийшла практично з-під краю нашого, і через що ми маємо зараз обмеження в газопостачанні.
Наразі вже відключено та опломбовано декілька котлів. Якщо зберігатиметься й надалі плюсова температура, то чернівчани можуть спати спокійно, твердить Меленчук. Як тільки ж вдарить мороз, система може зупинитися.
Обладнання не зможе видати ту температуру, яка забезпечить е, е, наших споживачів достатньою кількістю теплової енергії. І все питання не в технічному е, якомусь е, моменті, не в технічних питаннях, а в оплаті за житлово-комунальні послуги.
За січень чернівчани розрахувалися з теплокомуненерго на шістдесят вісім відсотків. Борг за спожитий природний газ підприємством становив вісімдесят п'ять мільйонів. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року – п'ятдесят п'ять мільйонів. Тобто відбувся приріст боргу на двадцять сім мільйонів гривень. Такого не було ніколи. Населення заборгувало лише за січень дев'ятнадцять мільйонів гривень, бідкаються комунальники.
Прохання є дуже велике активізувати свою е, зараз діяльність в плані підприємства само собою, е, споживачі само собою, щоб найближчим часом була погашена заборгованість е, хоча б за грудень місяць минулого року і січень місяць уже цього року, яка дасть нам можливість протримати е, якусь частку тепло, е, енергоносіїв і протримати ситуацію в керованому руслі для того, щоб не привести до зупинки повного обладнання.
Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Напередодні Дня захисника вітчизни в Чернівцях вітали учасників бойових дій. Традиційно щороку до шпиталю для інвалідів Великої вітчизняної війни напередодні свята приходять представники влади, релігійних конфесій, а також соціальні працівники. Під час зустрічі ветерани мають змогу отримати відповідь від представників влади на запитання, які їх найбільше хвилюють.
Інвалід Великої вітчизняної війни Анатолій Владичан вже кілька десятків років лікується в шпиталі для інвалідів Великої вітчизняної в Чернівцях. Чоловік розповідає, що на війну його забрали вісімнадцятирічним парубком. Воював він на першому білоруському фронті. Саме там його тяжко поранили. Після чого доліковуватись він приїхав до Чернівців.
Последствия контузии тяжелые, все. Глухой, слепой. Тоже мы всегда лечимся. Я уже, смотрите, карточка. Первый раз, когда я попал, там написано. В семьдесят шестом первый, на первую операцию сюда попал. С той поры я периодически тут приезжаю, лечусь.
Поспілкуватись з ветеранами Великої вітчизняної та афганської війн приїхав голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв. Чиновник привітав присутніх зі святом, а також відповів на запитання присутніх, серед яких були і такі.
Почему-то у нас вот очень или плохое, или слабое снабжение путевками. Последний раз я отдыхал в девяносто пятом году. В этом году мне, правда, позвонили в Трускавец двадцать третьего февраля. У меня не получается, потому что здесь в госпитале.
Основная проблема здесь э, в той сумме денег, которые может государственный бюджет выделить на, на путевки. Потому что э, какая у нас средняя стоимость путевки? Около пяти тысяч гривен. Если взять, посчитать сейчас количество инвалидов войны и умножить на пять тысяч гривен стоимость одной путевки, то получится просто сумма денег около пяти миллиардов гривен, которая неподъемная, непосильная для государственного бюджета в этих условиях.
Також були запитання і стосовно пенсій.
Я еще представитель матери сына афганца. Вы знаете, он себя держит в руках, он себя держит, хоть несмотря на то, что он такой больной, но пенсию он не получает.
У мене теж дуже багато питань до цих медико-соціальних експертних комісій, і я навіть, навіть я, як людина, яка знає глибоко цю проблему, можу навіть вам приблизно дати і відповідь. Я вам даю доручення, Манолій Михайлович, щоб е, зв'язалися ви е, з сином, е, учасником війни, так, щоб організували тут медогляд в госпіталі, проходження медико-соціальної експертної комісії, а я це візьму на свій контроль.
Під час зустрічі Михайло Папієв не лише відповідав на запитання присутніх, губернатор вкотре скористався нагодою поговорити і про події в Україні.
Коли люди беруть і вішають бандерівський стяг, то це, я рахую, що це насилля над вашою пам'яттю, над правдою історії і над іншими речами, які абсолютно не вітаються в жодній країні світу. Коли розмальовують стіни фашистською свастикою, ну по- по- почекайте, ну що, що, ви за це боролися?
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А до Чернівців провести семінар з авторської технології фарбування волосся, а також презентувати кращі техніки європейського та американського перукарського мистецтва завітав стиліст, перукар та шоумен Євген Калкатов. Близько п'ятдесяти майстрів б'юті-індустрії з Буковини та інших областей Західної України приїхали до Центру перукарського мистецтва «Віват», аби послухати і побачити, а також навчитися новинок у відомого гостя. Генрієта Беух далі розкаже більше про все, що відбувалося на майстер-класі.
Центр перукарського мистецтва «Віват» – єдиний в західному регіоні навчальний заклад, що має акредитацію першого рівня Комітету стандартів салонів краси. Завдяки цьому саме тут майбутні майстри перукарської справи, а також візажисти та стилісти мають змогу навчитися цим професіям з нуля, а також отримувати підвищення кваліфікації. Але не сухою теорією покращують знання в центрі «Віват», а навпаки, чи не щомісяця на найрізноманітніші майстер-класи і семінари запрошують знаних не лише українських, але й закордонних майстрів.
Наш центр займається завжди підвищенням кваліфікації майстрів не тільки з Чернівців, а й області Західного регіону. Ми стараємося завжди запрошувати для проведення саме таких навчальних майстер-класів і семінарів тих представників б'юті-індустрії, які на сьогоднішній день на, в Україні являються передовими, перспективними професіоналами з великої букви.
Цього разу до Чернівців запросили відомого перукаря, стиліста та шоумена Євгена Калкатова. Цей майстер відрізняється не лише професіоналізмом, а й умінням донести до свого клієнта нову моду. На його рахунку вже сотні випускниць, яких він таки переконав, що не обов'язково підбирати собі зачіску, яка була в моді кілька років тому або ще за часів молодості батьків.
Мода, она существует как паровоз, у которого много вагончиков. Дизайнер – это паровоз, который за собой увлекает своих клиентов, любителей моды. Точно так же и парикмахеры, стилисты. Они должны диктовать моду и предлагать ее клиентам.
Пропонувати клієнтам, на думку Калкатова, потрібно найновіше і найцікавіше. Все для того, аби люди були задоволені роботою, а світ ставав гарнішим, жартує стиліст. На семінарі, окрім того, що він показав жіночі та чоловічі стрижки, які будуть найактуальнішими у цьому сезоні, майстер ще й презентував авторські технології фарбування волосся від нових торгових марок «Патріс Б'юте» і «Кул», які вважає зараз найкращими з уже існуючих.
Мне хочется ознакомить наших мастеров с новыми технологиями в стрижках и окрашиваниях, для того, чтобы они могли предложить своим клиентам. И, естественно, они получили полный спектр обслуживания и тот результат, который, мы говорим, называется европейский.
На семінар Євгена Калкатова до Центру перукарського мистецтва «Віват» приїхала з сусідньої Івано-Франківської області Ольга Загаровська. Вона вважає, що відвідувати такі заходи необхідно кожному, хто хоче не пасти задніх у модному середовищі.
І здається, якщо ти один-другий місяць не поїхав на якийсь семінар, то ти втрачаєш свою кваліфікацію. Також це є додаткове спілкування. Тут я розвиваюся, я взнаю нові тенденції моди, я знаю, що пропонувати потім клієнтам і як робити їх красивими. Ну, це дуже важливо в житті кожного майстра.
Сублімація моди – щось із класики, щось із якогось сучасного стилю і виходить абсолютно новий стиль – кредо Євгена Калкатова. Цьому також будуть дотримуватись і інші майстри з Буковини та інших областей, що відвідали семінар. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Поєднати науковців з бізнесменами. Таку мету поставив перед собою Буковинський центр реконструкції та розвитку, об'єднавши зусилля з румунськими та молдавськими колегами. Проектом передбачено створення центрів інноваційних технологій в кожному місті учасником, спільної бази даних усіх наукових та бізнес-пропозицій та проведення тренінгів для працівників інноваційних інституцій. На презентації проекту «Спільні кордони. Спільні рішення» побувала Надія Величко.
Участь у транскордонному проєкті беруть організації з трьох країн і чотирьох міст. Згідно задуму, у Яссах та Сучаві з Румунії, Кишиневі в Республіці Молдові та Чернівцях будуть створені спеціальні центри, де збиратимуть, оброблятимуть і допомагатимуть з інформацією про наукові досягнення та можливість заробити на них гроші.
Це будь-які інновації, тобто ми створимо каталог, точніше, ми його вже створили, ми розвинемо каталог, ми створимо тримовний сайт, на якому буде перелік тих пропозицій, які можливі до впровадження. Тобто ви знаєте, що у нас є сильна наукова база, університет, багато науковців, які розвивають свої ідеї, але все закінчується тільки на рівні ідей.
Поєднати науковців з бізнесом, впроваджувати ідеї в життя, отримувати патенти – усе це повинно сприяти плідному втіленню в реальне життя теоретичних винаходів вчених. Сьогодні в світі найдорожче коштують саме ідеї, тому останнім часом з'явилась навіть нова спеціальність – менеджери по продажу інновацій.
Мы развиваем пять основных стратегических направлений. Это нанотехнология, это индустрия, это агробизнес, это ай ти и социальные инновационные проекты. Вот, в принципе, на этот, эти направления ставит акцент правительство Республики Молдова.
Prin urmare, prin participările noastre la seminariile și activitățile din cadrul acestui proiect, ne dorim să punem în contact proiectele de inovație din județul nostru, din regiunea noastră.
За допомогою цього інноваційного проекту ми маємо на меті об'єднати людей з різних блоків кордону і, можливо, подати проект про те, що щоб інновації, запропоновані молодими науковцями з Румунії, були профінансовані.
Окрім створення центру інновацій, планується також друк розширеного каталогу наукових ідей, тримовного веб-ресурсу на його базі, також надання будь-якої допомоги, що наблизить науковців і бізнес.
Наприклад, агенція трансферу технологій приймає участь в процесі, коли вона допомагає науковцю отримати патент на свій винахід, і далі вже з патентом науковець може продавати, скажімо, свої ідеї для запровадження в бізнес.
Загальний бюджет проекту – чотириста сімдесят тисяч євро. З них дев'яносто відсотків фінансується Єврокомісією, десять відсотків – внески з власних джерел. Гроші підуть на створення середовища, яке об'єднає ідеї науковців та фінанси бізнес-структур. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.